Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні відео буде, як я готуюся до Пасхи. Але спочатку мотивашка на день. І знов займається дідусь. Так, трішки хочеться зайти в парк. Я завжди кажу, що 10-15 хвилин нічого там особливого не вирішують, а підзарядитися завжди приємно. Буду пекти паски. Чи буду я показувати, чи ні, я зараз вам розповім, як я пеку паски. Це рецепт дала мені моя мама. І мені він подобається, і кожного разу експериментувати кш-кш. Мені якось не дуже хочеться, тому я зараз розповім, як я буду пекти, а рецепт напишу в описі під цим відео. Так, комарі. Тікаємо звідсіля, мої дорогенькі. Що це таке? Дідусь вже позанімався і пішов на турніки, мабуть. А мені соромно, а я все мотивуюся. Стосовно, як я пеку паски. Я роблю опару з тієї кількості молока, що за рецептом, я беру склянку молока, щоб тепленьке таке було. Роблю опару, це трішки цукру, дріжджі і склянка молока. Хвилин 20 стоїть, поки воно там стоїть, беру вершкове масло. Я маргарин не люблю, але це за смаком. Кожна хазяїшка робить так, як їй до вподоби. Я кажу лише за себе і за свої смаки. Я беру вершкове масло, щоб воно вже було такої кімнатної температури, і всі продукти повинні бути кімнатної температури. Тому заздалегідь треба їх дістати. Жовтки я в тісто кладу, тому що білки я не кладу в тісто. Колись сказала бабуся, що білки як садять тісто, роблять його таким важким. Я не знаю, дівчата кладуть, все нормально. Ну, я так звикла, я кажу, як я роблю. Жовтки з цукром. Так, легенько збиваю, додаю вершкове масло, додаю сметану, роблю таку Як воно називається? Ну, таке роблю. І коли вже опара підійшла, я додаю те, що у мене вже є, борошно, роблю тісто. І якщо це живі дрожжі, то у мене тричі повинно підходити тісто. Я його підійшло, я його попереминала, підійшло. Ну, я ж показую реальне життя в Україні, як воно є. Заходжу в чат і читаю, бо що ж таке, що, ну, щоб я далі знала, що робити. Читаю, у нас на краєчку нашої області проросло око Саурона. А що це таке завжди око Саурона? Я не знаю. Працюють наші офтальмологи. Обожнюю жити в Україні. Та ну вже заспокойся. Я вже забула, що я казала, мої дорогенькі. А, так от, якщо це живі дрожжі, то один раз підійшли, я перемінаю і так тричі. А потім ставлю формочки і діти побігли в укриття. Ось такі у нас заняття. Так, все. Давайте за Пасху. Все добре, у нас працюють офтальмологи. Дякую нашим захисникам за те, що у нас інколи бувають ось такі повітряні тривоги, коли ти надалі можеш продовжувати робити те, що ти робила до повітряної тривоги. Так, за живі дріжджі сказала. Потім я поставила формочки, вони підійшли в духовку, і у кожного своя духовка, і кожен знає, як краще працює його духовка. Але я роблю сухі дрожжі, активні дрожжі, тому в мене тільки один раз підходить, і потім я перекладаю це в формочки і випікаю. Ну, трішки теж підійшло і випікаю. Так, крашанки. Фарбувати я їх не буду. Минулого року я перший раз спробувала... О, до речі, серветки треба купити. Якісь такі гарні. Зараз будемо йти на базар, робити покупки до Пасхи, тому треба не забути ще серветки купити. І коли я роблю паску, я вам вже казала, що жовтки я білки не додаю в тісто. Один білок у мене йде для того, щоб Були у мене крашанки дуже гарні. Беру пензлик, змащую білком зварене яйце і потім роблю такі наліпочки з серветок. Вони йдуть двохшарні, я один шар знімаю, а той, що з малюнком, на яйце роблю. І мені дуже сподобалось. По-перше, я не люблю штучних барвників, навіть якщо вони харчові. У мене такого в хаті немає. Ну, чомусь у нас так. Я не кажу, що це погано у кого є, я кажу лише за себе. І виглядають вони цікаво, тримаються, чистяться дуже легко і все, тому ось так. Та була окуляри від сонечка. І зараз іду через приватний сектор, і там подивилася, що дуже багато абрикос буде. Головне, щоб з погодою добре було, щоб там багато зав'язалося вишень, багато зав'язалося. І калина у нас вже квітне. Таня поки до базару дійде, як то мені колись знайома казала, ти з кожною квіточкою привітаєшся. Ну а як? Ну подивіться, яке воно гарне. Колись психолог казав, це я по телебаченню чула, що легше, коли ти не чекаєш, а віриш. І воно дійсно так. Можливо, є вибір там сісти в чатах, сидіти на щось, читати, накручувати себе. А можна просто вийти на вулицю і побачити життя. Вишні таки будуть, а я обожнюю вишні. Я кажу за себе, я попереджую. Я якось зі святами трішки загубилася. Але чую, то там кажуть, то там кажуть, головне пережити 5.05, головне пережити 5.05. Але я значення цьому не даю. Почула та й почула, та й пішла собі далі. Всього ж не переслухаєш, що люди кажуть. А вчора ходила ввечері на прогулянку, повертаюся, сусідка сидить. А я питаю, слухай, а що всі кажуть пережити 5.05? Це щось астрологи кажуть або ще щось. Вона каже, здрасті, Тань, Пасха. Ти що, не пам'ятаєш, як на кожну Пасху нас вітають? Це вже третя Пасха буде.
Я Пасха. Так це ж ось. А, сьогодні, до речі, 1 травня. І я так, треба ж купити то, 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 то. А я все слухаю 5.05, і я навіть не розумію, що це дата Пасхи. А чому? Ну, тому що, наприклад, те, що я казала, думаєш про зовсім інше. От, якби я сусідку не зустріла вчора, я б навіть і забула про це. От сьогодні зранку от читаєш новини, знов в Одесі і підлітки бігли в укриття, і немає. Загинуло двоє підлітків, написали, і один поліцейський. Люди бігли в укриття. То коли в тебе ось таке реальне, це ж не те, що там я надивилась новин, це ж дійсно коїться зараз в Україні. То ти забуваєш, от не відчувається свято, тому що свято – це радість. Тому дякую сусідці, що хоча б мені нагадала. А я чогось вирішила піти через барахолку, 100 років тут вже не було. Скільки всього цікавого продають. Знаєте, про що я подумала? Це, мабуть, уже дотягнуло, як то кажуть, до свинячого візгу. А перед святами дуже багато людей на базарі. А я не люблю. Люблю заздалегідь, але нічого, подивимось, що мені там особливо нічого такого не треба. Та ні, наче не так і багато людей. Та і тут небагато людей. Ото я ж кажу, не треба кіпішувати, поки ти не знаєш правдивої інформації. Отак. Так, до речі, і яйця самі найдорожчі, відбірні по 31 гривні. 26, молодка 17 гривень. А завжди, знаєте, як ото перед Великоднім ціни кажуть, а ні, начебто і нормально. Але люди зараз по 3 десятки беруть. Вон жіночка дала 3 лоточки. Каже, отак. <laughs> Ось дріжджі у нас такі по 10 гривень. Томат паста 15. Так. О, цукрову пудру ще потрібно буде взяти. Так, добре, згадала. І крупи у нас вівсянка по 20, манка по 20, горох 25, пшенична 28.
І пудра цукрова у нас по 20 гривень на базарі. Так. Юлічка, най-най-най-най-най. Найкраще. Один. Дріжджі по 8 я взяла. Так. Борошно, мука і борошно по 35, там 2 кілограма по 35 гривень. А 5 кілограмів 75 гривень. Ну, приблизно ось такі ціни у нас на базарі. У нас більше людей зараз за розсадою стоять, ніж за тим, що я там ходила. Там, де розсада, то людей дуже багато. В яку ціну? 15-20? О, петунії такі, бачите? Так, добре. Ідемо далі. Я дивлюсь серветки, які мені потрібні. Ось такі є, такі, такі серветки. Це по 35, так?
Да.
О, ось такі. О, я, мабуть, такі візьму. О, і ще такі є серветки.
Я на тобі дивися сама бери. Треба не мені.
А у нас люди як можуть, так і переходять на українську мову. Чоловік з жінкою стоїть поруч, а я... У мене теж буває ізюм, родзинки. Ай, ну а що поробиш? Ну, нічого страшного, так.
Яйце потім це зробиш, ти потім це все викидаєш. Все зроби.
<laughs> Так, і прикраси дивлюсь. Отакі я вирішила взяти. Так. Оце дивлюсь, думаю, може таких курчат взяти. Квіти. Не знаю. Дивлюсь, дивлюсь, ніяк не вирішу. Тому що, знаєте, що хочу сказати? Ось такі мені, воно начебто як класно, стильно, але мені не подобаються вони. Їх потім гризти або викидати, то щось не то. Жовто-блакитні, це все по 30 гривень. Буду брати ось таку присипочку по 15 і ось такі квіти візьму. Курчат не знаю, їх їсти ж не буду, це тільки так для картинки показати. Дивлюсь, які квіти взяти. Квіти по 40.
Купила я серветки, ті, що все, а там жіночка одна ще бере желатин. Я кажу, ви холодець будете? Вона каже, ні, я буду додавати в глазурь, щоб вона не так кришилася. Желатин додають в глазурь. І продавчиня каже, що зараз ту глазурь вже ніхто не купує, щоб зекономити, там взяв білок, збив з цукром або з пудрою цукровою і трішки додавати желатин, тоді не буде кришитися ця намазочка. А я не знала. Ще кума тільки що подзвонила. Я каже, а ти де? Я кажу, з базару йду. Вона каже, а я там в Вайкік заїхала. А я подивилася в торбу, що в мене немає нічого такого, що там може якось псуватися, що терміново до холодильника потрібно. То я зараз піду ще з кумаською зустрінусь, бо вона інколи бува вихідна і приїжджає. Вона в іншому районі живе. Я кажу, зараз я до тебе. Швиденько, швиденько. Отак. Це йду, дивлюсь, як прибирається наше місто. І думаю, де вони кожного ранку знаходять щось, гребуть, щось збирають. От знаєте, раніше або на це увагу не звертав, або не цінував. Кажу відверто, як є. Наче так і повинно воно було бути. Зараз зовсім на інше звертаєш увагу, зовсім інші цінності, зовсім іншого зараз хочеться. О, бабуся оця є, що я в неї завжди все купую. Добрий день. А м'ята є у вас?
М'яти немає.
Немає?
Салатик, петрушка, цибулька остались.
Угу. Треба той пакетик, давайте так.
Та як же, він новий.
О. <laughs> Я кажу, та не треба мені ті пакети. А вона потім каже, піднімається і каже, а я коли молода була, я взагалі не знала, що це таке пакети. Я кажу, та й мені зараз, ну як? Ви ж будете класти, щоб... О, півовар у когось в машині грає. Отак ідеш і музику слухаєш ще. Ну так. Дзвоню і кажу, кума, ти де? Вона каже, в примірочній. <laughs> Що вже надибала? Вже щось міряє. Де вона там? В якій примірочній, де її шукати? Не бачу. Так. До речі, поки її нема. Поки її нема. Ну, такі футболочки якісь.
З кактусом, а це ж таке? Ось такі з ананасиком. Футболочки, в яку ціну 249. Ну, це я дивлюсь, знаєте, таке, як в хаті ходити. А, ти ж замовила, чекай на замовлення. Таня, не мороч людям голову. Не забивай баки, як то кажуть. Тільки наробиш тут. Та, хай тут висить. Тут теж буде гарно. Мені ось така подобається. Скільки вона? 289. Добре, пішла я шукати кумаську, де вона там? Кумаська. Ау.
Тут
Щось кума возмущається, наміряла, щось їй не подобається. Ой, ма яка цаца. Кума, до речі, мені писали, що в мене дуже гарна, красива кума.
Да, конечно.
Та, звісно. Шукай, шукай. Що там хочеш? Яйця купувала на ринку. Кума каже, давай в сінці зайдемо, поки сирени немає.
Ты, наверное, будешь Пасху подобрать.
Да, Катя ж приїхала.
А, Катюха приехала.
Да, вчора приїхала Катя.
Ух ты, молодец.
Да. Щас кума з мене буде сміятися. Кума, йди сюди. Отакі я дивилася. Ну, ти рожеві ж не хочеш, а он голубі є такі, бачиш?
Все такие мерил, только что только там мерил.
А, не твій фасон. Ну, то ще балована. Балована в мене кума.
Така, ну, як это, да?
Ну, спідниця легенька, так. 499. А, ось вона на манекені, да?
Та ні, там друга, тут сравнила.
А. О, дівчата, дивіться, які футболочки. Кума, дивись, яка футболочка з люрексом. Кума, нова колекція, до речі. До речі, скільки коштує? 219 гривень. З люрексом. Є без люрексу.
Як будеш як старий, як пом'ятий, пожований будеш.
<laughs> Боже, не кипішуй, все добре. А ми з кумаською ще в сільпо зайшли. Дивіться, які тут пасхи є, як вони прикрашені з горішками. О, які гарні. А я увагу не звернула, а то кума. А де кума? Кума хліб дивиться. От. Може, гляньте, як прикрасити пасочку можна буде. Нічого собі.
Клас, да? Вообще шикарно.
Угу. Шикарно. І скільки вона коштує? 379 гривень. Тут уже запаковані. Ну,
Ну такая 94 получается.
Та ні, не може така.
Да.
О, а 64 тоді що?
100. А? Где?
Вот, 60.
Это 500, вот 170 грамм, это оно, 170 грамм. 170 грамм, 94, 95 гривен.
А, це вона прикрашена там ца-ца-ца-ца.
Да.
А з присипкою, звичайно, уся 75, 50, вже.
75. Пример банку власника рахунка а маленькая такая 29.
Ага.
Угу.
Да, отака маленька 29.
Застрелить.
Та. <laughs> Кума каже, застреліться. Та, з нею як підеш по магазинам, купа коментарів. Так, все, кумаська вже поїхала додому, а ми вийшли з нею з магазину. На вулиці стоїмо, там розмовляємо. От, ой, щось там до лоба причепилося. І ще моя племяшка йде. От розумієте, якби я з базару пішла та й додому, то я б і племяшку не побачила, і куму б не побачила. А так кума, вона завжди мене звідкілясь та й витягує і кудись. Ми з нею разом, знаєте, пригоди шукаємо. Вийшли з магазину, бачимо, племяшка ще моя йде. Наталка, привіт. Вона каже, що в мене засмага на обличчі є. Я кажу, та звідкіля? Вона каже, ну ти ж на річку їздиш. Я кажу, ну і що? От. Я навіть не здогадувалася, що. Так, зараз покажу, що я купила на базарі в Сільпо. Але зараз буде передбачення Сільпо. Подаруйте тепло свят своїм рідним. А я що роблю? Так, це на базарі яйця купила. Ой, що це воно? Дріжджі такі 8 гривень коштують. Купила, щоб свіженькі були. Такі прикраси на Пасху. Це все на базарі. Це 40. Я вже не пам'ятаю, вам ціни показала. Це 15, пудра 20, серветки 35. Буде у нас тут гурток очумілі ручки, як то кажуть. Це у бабусі я купила по 10 гривень. Ось такі формочки, дівчата, в Сільпо. Вони дуже картонні, вони не такі, знаєте, що тісто поставив і воно не можу так. Такі формочки взяла, різні за розміром. Ось така, така і трішки менше така. Всього 7, а ціни найдорожча була по 19.
У мене ще 10 гривень знижка була, щоб ви розуміли. Ось я вам показую ціни. Де вони? 17,99, 18,99 і 19,99. В залежності від формочки. Ну і хліба взяла, щоб було. Ось так, мої дорогенькі, готуюсь до такого світлого свята. І дай Боже всім миру, нам, нашій Україні, щоб на душі було спокійно, щоб ми приготувалися до цього свята. Віримо, надіємося, і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.